Закатані під асфальт секрети міської ради вилазять на поверхню. Наприкінці вересня минулого року в ефірі телеканалу ІНТБ вийшло кілька репортажів про ремонт дороги на вулиці Кармелюка, що на мікрорайоні Новий Світ.
Що бачите, бордюри поставити і потім асфальт застелити.
Журналістів зацікавив той факт, чому капітально відремонтувати вирішили одну з найменших вулиць Тернополя. Тоді ж, за поясненнями, ми звернулись до комунальників. У відповідь почули, що на Кармелюка жодні роботи не заплановані і грошей ні на що не виділяли. Міські посадовці стверджували, замінюють асфальтне покриття на Наливайка. Це паралельна вулиця до Кармелюка, але робочі переконували у протилежному.
Місцеві власті фінансують і оплачують асфальт.
Згодом чиновники запевняли, що Наливайка ремонтують за бюджетні кошти, а Кармелюка вирішили впорядкувати мешканці вулиці своїми силами. Із приходом весни стали відомі нові факти цієї історії. Чоловік, який назвав себе майстром, стверджував, що працює на замовлення. Він та кілька робочих заробляли розкопки, проведені напередодні комунальним підприємством «Тернопільміськтеплокомуненерго».
То замовлення теплокомуненерго. Тут тільки от асфальтобетонне покриття відновимося.
Ніхто б і не сумнівався у правдивості слів майстра, якби не очевидні речі. Труби тепломереж розкопувати чи закопувати не потрібно. Вони знаходяться над землею. Це підтверджує і депутат міськради.
Я спостерігав за ситуацією, яка складалася довкола ремонту дороги на, на вулиці Наливайка, яка відбув, який відбувався восени цього року. І мене зацікавило якраз власне те, що е, ремонт відбувався нібито, за словами людей, які проводили, і організації, яка проводила ремонт, нібито на замовлення теплокомуненерго для влаштування розкопок, які були проведені.
Депутат подав відповідне звернення і отримав відповідь. Підприємство тепломереж у дві тисячі одинадцятому році роботи з відновлення асфальтного покриття проводило мало не по всьому місту. Але ні вулиці Наливайка, ні Кармелюка у переліку немає.
Як виявилось, те, що якраз власне на цій дорозі ця вулиця не входить в перелік вулиць, які, на яких здійснювались, здійснювався ремонт, влаштування розкопок тепло, комунальним підприємством «Теплокомуненерго».